Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми вже завозимо камінням фундамент. Коля був зранку сам, а зараз вже ближче до обіда вдвох. Тут уже більшу половину Коля завозив з цієї сторони. А я зараз позамітаю оце, що всередині, вітер, таке, така пилюка, сміття наносив. Тут якраз у нас кукурудза лежала, що силос ми ложили. То, так і,
Всім привіт.
то така і траншея.
Тут трохи я позамітав уже.
Ну, да. Оце, що зараз будемо завозити. А та Коля зранку то теж замітав. І бички відкрив, якраз яблука походили, позбирали. Тут такої шкоди їм не було.
Але загнав назад.
Але й загнав назад уже. Ну, все рівно трохи походили.
Що воно знову надуває його то.
Знов надуває. Ну, ще тут трохи розберемося, тут позагрібаємо. Позагрібаємо, бичкам підстелимо. І такий, як на дощ, і нема дощу.
Вже ждемо і глядаємо.
Ждемо, виглядаємо дощик. Вчора таке щось видавало, як на дощ, і сьогодні так похмуро. І хмари такі ходять, нема дощу. Добре, що недалеко возить, а так близько, що так є, куди висипати. <laughs>
Тут я даю спати.
Капелюка. А каміння останеться чи ще на щось воно піде?
Я зверху їм буду.
Тоже заложує?
Залазь там. Ну, вже фундамент камінням закидали. Тут, знаєте, його так не дуже багато, то і швидко. Тоді вже зверху трохи довше буде по часу, того що і опалубку поставить його з цієї сторони так іде косогір, то зроблю невеличкого цоколя сантиметрів двадцять. Там скільки вийде, тоді водяним уровнем відіб'ю. А там більш-менш буде виходить, якби із землі блоки починаються. Так як і цей хлів старіший.
Тоді вже перед самою заливкою шлангом змию, то щоб, щоб пилюки менше було б на каміні. Так воно трохи краще, щоб бетон приставав. Та і все. І будемо будем майструвати далі. Знаєте, багато писало і дзвонили люди, і всі рекомендують, щоб, щоб як, як не було б, що не було б, але щоб старалися зробити, щоб після бичків гній забрати трактором, зразу пришкрібати. Можливо, там яка буде так, такий апостамент, така ступенька, з самої ступеньки позгрібати, але з самого коридору, щоб забирати. То це виходить, ну, можливо, десь потрібно біля двох метрів трошки більше робити, щоб трактором, щоб ковшом була б можливість забирати його. То попробую, можливо, можливо так, так і вийде. Зробимо коридора з однієї сторони так трошки ширшого, щоб можна було б прицепчиком заїхати. І, наприклад, можливо, який там корм висипнуть, висипати, а з другої сторони двері, щоб більшу половину можна було б забрати ковшом. Отакі плани. Будемо заливати сьогодні, ми вже не спіємо залити, вже завтра. І ще писали за гільзу на, на воду, бо тут я буду прокопувати траншею. То, ви знаєте, я не, не забув, але вона буде йти під фундаментом. Бо там якраз сантиметрів шістдесят, але так постараюсь, щоб була б ванна, шланг йшов би під уклоном, щоб зимою вода збігала б назад у скважину. Щоб там не придумувати нічого. Там все одно, навіть якщо ось цього виходу у ванну як не утепли, він при морозі замерзне. То тут трохи буде глибше, то, то й добре. Бо знаєте, ці гільзи, я вдома якось тоді ще, ще трохи був молодий, заливали фундамент, а думаю, ставлю, якось поспішив. Уставив просто кругле поліно замість гільзи. Думаю, тоді видовбаю. То мені здається, що це поліно ще більше по часу зайняло, щоб його видовбати, аніж обичний бетон. Воно і перфоратором не йде, то, щоб в'язки таке стало набусло, ні вперед, ні взад. То долотом там, тоді арматуру затесував. Отакий клопот. А так взагалі то да. Такі, такі нюанси, як гільзи, то, то треба передбачувати. Бо тоді зараз п'ять хвилин роботи, а тоді півдня можна промудохатися. І отакі справи. Тут, знаєте, просто гляну тоді, ну, трактором треба буде з цієї сторони забирати. Якщо, то, то треба, щоб ще така висота, щоб трактор вмістився б. Така немала. Я думаю, його тут по максимуму так опускати, але якщо вже трактором, то трошки вище. Тоді вже по місці розберемося, чи воно вийде, чи не вийде. А поки що так. Ну так, у нас так більшість роблять фундаменти на, на хати і, і на сараї. Ну, хто, хто робить знизу армувати, а хто не робить, але в основному це закидають камінням, тоді молочком проливають. Я буду мішалкою, бо це ми двох будемо з Лесею, можливо, трошки сам, трохи двох уже. Але так взагалі то такі бочки є. Бочка крутиться там, воно так швидко, якщо пару чоловіка би співав накидати і воду заливати, то діло все швидко проходить. Такі справи. Каміння осталося, то тоді зверху я буду використовувати оце, що є. Зараз приїхав до бичків вже з повним комплектом. Взяв цементу, навіз, погрузив мішалку, переноски, будемо заливати. Це, це такий, знаєте, буде другий етап, а тоді вже третій етап, такий завершальний, зверху зроблю опалубку, залємо і фундамент буде готовий. Бичкам якраз насипав комбікорму, так трохи проголодалися, вони вже жолоб був такий вилизаний.
То поїдають. І сіно також зворушую час від часу їм. Вони його практично все доїдають. Тоді, знаєте, на вулиці, хоча така паша і всохша, але там є така люцерна, що відскакає. У мішка пробив. Люцерна така, що відскакає, вона не, не так жари боїться, як, як трава. То все одно трохи сіна менше йшло. Напасувались. Трохи теж зворушимо їм. Хай перебирають. Нічого, так, так їм також можна мешкати, тільки то, що трохи мухи набридають. Зараз ще трохи почне холодати, та й не буде. І дощиків немає. Мабуть, думаємо, поїдемо скосимо, ще там у нас ділянка така з люцерною є п'ятнадцять соток. Ну, ми весною цього року її сіяли. Зернові змолотили комбайном, але вона, бачить, така відскакала, то поїдемо скосимо, можливо, так дощ позвемо, щоб трохи промочити, бо вже скоро і посіна недалеко так. На вулиці трохи були чистіші, особливо той, той білий якийсь такий десь, десь піковчився. Сьогодні зранку тирси підослав, а зараз на вечір ще слом якої кинем. І хай будуть. Йдемте, будемо вже розматувати наші вудочки, переноски і залємо. Тут мішки якраз ми зложуємо, а вони хочуть доставати. Рабчик, чого? Зараз поставив на місце такого бетонного вузла нашого. Піску привозити не став, це є трохи такі з линкою, звісно. Але я думаю, те, що зверху, то буду відкидати, які такі будуть грудки. Такі він. Ну, там трохи порозбивається, трохи останеться, які, які більші. Треба приміритися, щоб нормально було. Можливо, добре. Тут і переноски, і все у нас. Знаєте, треба, щоб була б така комірчина, яка спеціальна, щоб зберігати можна було б інструмент. Зараз Леся порозматую водою, каміння промиє якраз. Нормально так перед цим їх заливати. Так, да. Прямо шлангом на переноску з цією стороною.
Першу мішалку вже вилив отаким молочком. Таке воно виглядає. Тут, знаєте, не глибоко, то воно гарно забігає до кінця. Та будемо працювати далі. Трохи по боках, не можна, не можна всилити його, щоб гарно попасти в траншею. Це вже десь на цю сторону. А цемент, знаєте, йде, як вода в суху землю. Тільки подавай.
Забетонуємо переноску зараз. Ну а ми продовжуємо заливати. Знаєте, якось дещо не розрахував, думав, протягом пару годин те залється. Але трохи довше в мішалці перемішуватися, того що пісок такий з грудками, то щоб гарно проставали б вони. Отак воно виглядає вже. Ще по цемент, правда, з'їздив, бачу, не вистачить. На фундаменті це не хочеться економити. Якось мені так запам'яталось, заливав свинарника, ну, у нас там дві клітки таких. То одну нормально зробив, один до, до трьох такий цемент, можливо, навіть більше, там таке, знаєте, агресивне середовище. А другий, бачу, не вистачить, трохи почав економити. То до сих пір знаю, того, що появляються дірки, то я туди каміння забиваю зараз. Якось переливати його, чи, чи дірки заливати, то руки так не доходять, щоб зробити гарно. А тут отак. Зараз ще, ще ця сторона, і тут пару мішалок, то і все буде. Леся вже додому поїде. Долємо. Такий самовпевнений був, знаєте, що думав, пару годин та і все. А тут воно не, не то пальто. То це виходить по цементі, в мене було дванадцять мішків і добрав там ще п'ять штучок. сімнадцять, можливо, мішок два останеться.
Сьогодні вже приїхали на другий день. Вже знаєте, цей фундамент, що вчора заливали, таким молочком то вже схвачується нормальний. Все-таки я не залив до кінця його. Не вистачило світлового дня. То я там зробив розрив такий, де будуть ворота. Ну, де будуть двері такі великі. Я думаю, тут нічого страшного, стіни не буде. Отут три мішалки сьогодні зранку долив. А це вже у хлопців отжав записника. Зараз порахую кубатуру, хай вже Леся зарплату видає. Або хоча б аванс невеличкий. Ну, якщо серйозно, то порахую блоки, скільки нам треба кубів. Все-таки будуть стіни із блоків з оцеву, то що така велика різниця виходить між піноблоками. Оцеву дешевший, звичайно. Але якби були б такі більші об'єми, кубів яких тридцять п'ять, то сто відсотків брали б цей другий сорт, такий, як у нас вдома хлів зроблений. Воно виходить по ціні майже те саме, що оцевні блоки, але не піноблоки, вони якби і не, не важкі, і там не треба якийсь потужний такий фундамент робити, вони самі себе тримають. Це просто аби щоб низ нормально стояв і верх щеплений, та й все. Тут, знаєте, вже вийшли з такої самої важливої частини. Низ на розрив іде, і верха також щепимо армопоясом. І думаю, буде непогано так. Отакий колір на, на другий день трошки сивувати виходить. За підтримку і поради всім дякуємо. Бо знаєте, якось тоді, як починали канал знімати, то Леся все каже, ну почали люди, люди писати, глядачі. І каже, що аж не віриться, що тут таких ще добрих людей дуже багато є. Та що ще не все втрачено. Тоді у нас ще було чотири печечки, ще й крепіж такий. Самі, здається, у нас такий він м'ясний був, самий потужний. Бо, бо і дзвонили також глядачі, підказували, що до чого, як зробити. Бо знаєте, якось, ну, одна голова добре, а, а дві, можливо, і краще часом, а часом не краще, коли дві голови. Такі справи. Ну, є такі, звичайно, глядачі, що не дуже радіють цьому ділу. Але скажу так, що воно нам не дуже, що там з неба падає саме, це якось ми так стараємося його запустити більш-менш. Ну і будемо старатися вас розчаровувати. То, що хто підтримує, то велика подяка, хто не підтримує, то вибачайте. От майструємо помаленьку фундамента, тоді зруба зробимо. Тоді вже, ну, на зруба, можливо, когось буду просити наймати і на кришу, звичайно, того ж там вже аж ніяк своїми силами не вийде. Так, отакі справи. Зараз заміряємо блоки, скільки треба. Тут, можливо, будуть які такі невеличкі перепади, то пороблю зразу їх, ну, косогори, бо ці блоки йдуть, по-моєму, дев'ятнадцять, то щоб вони, ну, саме таку ступеньку робити, дев'ятнадцять, там плюс раствор, це виходить двадцять.
Отакі вже. Ну, вже щось зробили. Такий невеличкий один етап, а ще поки до верху, то ще там ого-го. Леся то, то все каже, що давай бички вже виженем. Але хто знає, бачу, вони нічого, вони собі поїдять, полежують. Тоді зразу трохи, коли перший день ще не були закриті, то вони такі були якісь, ну такі яркі по хліві все бігали. А коли вже пару днів побули, то вони привикли, то можливо вони і краще вагу будуть набирати. Там все одно вони не на прив'язі так трохи гуляють, розвивають костяк свій. Зараз переміряємо. На тракторі ковш виходить метр п'ятдесят п'ять, але там треба трохи запасики зробити, не по сантиметрів хоча б тридцять, того що коли рулем повертаєш, то так забігає він ліво-право, то, щоб, то я думаю, метр п'ятдесят п'ять, ну хай метр шістдесят, можливо два тридцять десь такого коридорчика, там де забирати гній трактором зробимо. Ну і ці вікна переставля, переставлю на цю сторону. Звичайно, зараз вже трохи шкодуємо, що, що вони такі не відкриваються, що і глухі. Тоді якось, вони, воно, знаєш, коли купляєш, то трохи економиш, бо там, коли відкриваються, вони чуть дорожчі йдуть, а коли вже купилися, то, думаю, можливо, нічого страшного, тоді купили б, то була б можливість їх відкривати. Ну, але тут таке буде велике приміщення, там і коридор буде, то я не думаємо, що якась там задуха буде. Ну, можливо, і витяжку якусь зробимо. Воно вже з часом покаже. Так, все, будемо приступати. Свіжий помалу було.
Свіже. Ну, щоб не наступити. То якщо все добре, скільки тут прив'яжемо? Ну, вийде нам прив'язати.
Місце. Може, може одинадцять.
Одинадцять? То буде трохи, трохи тісно. А ні, там нас коридор зайняв. Коло бичків.
Ну, так.
Отут тримаю.
Ладно, через я вже. Ти мене збила.
<laughs> Збила.
Метр сімдесят п'ять, все. По цьому.
Коля то вирішив додому взяти красунчика і біляш, да?
І маленько тоді.
Біляша.
Меншого.
А я кажу, давай навпаки самих більших візьмемо, щоб поправлялись. Але він каже, до тих пір, можливо, все добре, то можна буде і прив'язати.
Запустимо.
Тут уже. А біляш то такий спокійний, так дивиться так спокійно. Мати його назвала Мурчик.
Рижика не беремо.
Рижика не беремо. А де мені держай?
Зараз. Там ручку гляну.
А, ти щось тут будеш дивитися? Рижик останеться тут. Хай ходить. Такий був малий, спокійний. Самий такий. Діти все гралися з ним. Тако гладили, і шубка, казав Кирил, помниш? Така шубка, яка пушиста в його, там, де під шиєю. Далі куди?
Я просто так зараз накину, я гляну просто. Ні, просто так.
Лучше хай буде більше, щоб не забракувало.
Може, ти будеш заїжджати?
Я? <laughs> То якщо я буду заїжджати, то треба точно, що хто знає, наскільки там сантиметрів більше. А це такі будуть двері.
Да.
А, ну то й нормальний. Так широко. Але ж треба, щоб і прицеп вміщався.
Ну, двері, але тут ще буде жолоб.
М. А ще й жолоб, як ти кажеш. Коля мені пояснював, але потім вдома намалював на листочку, щоб вже я поняла, яка буде тут планіровка, де жолоб, як заїжджати. Ну, спочатку малював по одному, а потім передумав. Буде то Коля по першому чи по другому разу?
По-другому, мабуть. А може і по третьому.
По другому. <laughs> А може ще в кінці буде і по третьому. Вже ми поміряли, Коля рахує скільки.
Ще. Ох, нормально буде.
Ще вікна не врахували.
Дев'ять кубів.
Дев'ять кубів нарахував.
Да.
Ну, то все, вже будемо збиратися додому, бучкам попорались. І на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!
Все, щасливо.